До початку курортного сезону в Одесі залишились лічені дні. Утім, і цього року він проходитиме під загрозою обстрілів з боку Росії та на тлі постійної мінної небезпеки. Вітаю, мене звуть Вікторія Яслик і ви дивитесь проєкт «Новини Live». Про те, яким буде туристичний сезон дві тисячі двадцять п'ятого року, наскільки місто готове до приїзду гостей та як Одеса адаптується до нових реалій, ми поговоримо з директором департаменту культури, міжнародного співробітництва та маркетингу Іваном Ліптугою.
Одеса завжди готова до прийому туристів, і за будь-яких часів Одеса приймала гостей протягом всього року, але звичайно, що сезонність в нас яскраво виражена, і більше людей асоціюють відпочинок у місті Одесі саме з пляжним літнім високим туристичним сезоном, тому завжди в нас особливо завантажені місяці – це липень і серпень. Навіть в червні ще не так багато людей, тому що е, традиційно е, діти ще здають свої шкільні е, іспити і тільки наприкінці червня починають виїжджати на відпочинок на, на море. Е, Але Одеса готова, е, і, як показав минулий рік, е, так як у Одеси на сьогоднішній день немає конкурентів. Якщо раніше туристи з... Ну, ми розуміємо, що сьогодні переважна більшість туристів – це внутрішні українські наші громадяни, які виїжджають з своїх місць постійного проживання на відпочинок. Раніше розподіл був такий, що багато людей з східної частини країни відпочивали на Азовському узбережжі. Сьогодні це окуповані території, і навіть ті території Херсонщини або Миколаївщини, які не окуповані, вони не так небезпечні. І навіть Одеська область, якщо брати узбережжя моря, не самого міста, то вона теж офіційно не відкрита для відпочинку. Тому у міста Одеси і узбережжя міста, пляжів міста сьогодні немає альтернативи. Думаю, що всі знають, що за відкриття офіційні дозволи на відчинення пляжів відповідає районна та обласна військові адміністрації. Саме їх комісія сьогодні проводить атестацію цих пляжів і надає дозволи на відкриття. На сьогоднішній день, якщо мені правильно відомо, перевірено три пляжі з цієї кількості.
І, як обіцяють, десь до середини червня буде відкрито до тридцяти десь пляжів. Ситуація така, що ем, на, впродовж всієї, всього узбережжя вздовж траси здоров'я від Ланжерону до чотирнадцятої фонтана двадцять одна пляжна ділянка, які е, готові, орендарі заявили про готовність від, відкритися. Е, вздовж цієї е, зони є двадцять одне укриття, яке актовано Де Ес Ен Ес і комісією. І зараз комісія, яка проводить обстеження від районної адміністрації, вона саме перевіряє, щоб всі ці засоби безпеки були готові для відпочивальників. Тому додаткові якісь укриття, знаю точно, що планується біля нового інклюзивного пляжу, який буде відкрито на одинадцятій фонтана. Інші є вказівники, всі мають бути встановлені і давати інформацію людям, які будуть відпочивати. Звичайно, що ми всі, хто продовжує жити в місті, кожного дня знаходиться під ризиком і має під час сигналу повітряної тривоги дотримуватись всіх правил і йти в бомбосховище. Те саме стосується і туристів, і гостей міста. Тому кожний заклад розміщення, кожний заклад харчування, будь-яке проведення масових заходів, воно потребує забезпечення безпеки. Але життя продовжується, і туризм – це така сфера, яка, як і в інші часи, вона продовжує працювати. Індустрія гостинності, вона як для мешканців міста, так і для гостей працює однаково. Тому, звичайно, що сьогодні немає активного маркетингу, ми не їздимо по виставках світу і активно не запрошуємо приїжджати в Одесу на відпочинок. Ті, хто приїжджають, це більше оздоровлення, рекреація, відпочинок на морі – це перш за все оздоровлення, зняття стресу. Ми проводимо інформаційну роботу, ми проводимо навчальну роботу, проводимо круглі столи, семінари щодо питань безпеки, якості, а вже Де Ес Ен Ес і інші уповноважені органи, вони перевіряють і надають акти щодо відповідності бомбосховищ, або найпростіше, або повноцінне. Я знаю, що це питання підіймалося вже бізнесом неодноразово, але до сьогоднішнього часу іншої інформації щодо ем, перенесення комендантської години немає. Коли в двадцятому році була пандемія ковід дев'ятнадцять, ми бачили, як туризм зупиняється взагалі в глобальному масштабі. І тоді падіння туризму було на сімдесят п'ять відсотків взагалі у світі. Відкат був на тридцять років назад за кількістю міжнародних прибуттів. І здавалося, що все, світ змінився і ніколи вже не буде таким, як був до ковід дев'ятнадцять. Але вже у двадцять першому році, коли поступово пандемія почала йти на спад, ми бачили, як швидко відновлюються ці темпи, і сьогодні у світі майже не залишилося вже наслідків цього ковід. Хтось навчився, але туризм повернувся до свого відомого вже до цього темпу росту. Війна, звичайно, це інша справа. По-перше, дуже багато обмежень. По-друге, <clears throat> безпека – це пріоритет для вибору туристичної дестинації будь-якого туристу. І, звичайно, що іноземці до нас, якщо і приїжджають, то це переважно або журналісти, або якісь гуманітарні місії, або ем, діячі з політики і органів влади, які приїжджають з візитами на якісь заходи, форуми і так далі. Але туристів класичних, які приїжджають на відпочинок, їх майже немає, іноземців. Тому туристичному бізнесу вже більше п'яти років дуже нелегко, але ті, хто е- вижив, вони працюють. І е- влітку, як правило, в Одесі завжди е- овертуризм, коли дуже багато е- приїжджає людей, і всі чекають цих двох місяців літа для того, щоб е- працювати, навіть незважаючи на те, що нема nightlife туризму, да, є комендантська година і всі зачиняються навіть без іноземців. Але ми бачили, що минулого року в готелях стояли черги, як в аеропорту, і не вистачало місць для людей. Протягом року відкриваються нові заклади харчування, нові ресторани, хтось закривається, хтось приходить на їх місце. <clears throat> Ми маємо, знаєте, триматися і все ж таки Як я сказав, життя продовжується і місто намагається слідити, слідкувати за територією, за фонтанами, за квітами, за культурними заходами, які проходять у місті, <clears throat> для того, щоб і одесити, і туристи відчували, що тут є життя. Ми не проводимо якихось спеціальних маркетингових рекламних заходів для того, щоб до нас приїжджали, бо це буде безвідповідально. І Keep calm and visit Ukraine це не працює і неправильно, тому що в туризмі безпека – це перший пріоритет. <clears throat> Але є такий природний потік людей, які до нас приїжджають. Є, звичайно, екстремали, але спеціально ми на них не орієнтуємо свої комунікації. Приїжджайте, відчуйте дух країни, в якій йде війна. Це безвідповідально. І ми сьогодні налаштовані більше на те, щоб підтримати наш бізнес. І у Одеси така специфіка, вона і в мирний час, що е, за будь-які часи і обставини сюди люди люблять приїжджати, бо тут є своя атмосфера, тут є культурне життя, ділове життя. І, звичайно, що море і наш бренд міста, вони привертають увагу людей. Статистика туризму взагалі болісне питання. Я багато років цим займаюся. Національна туристична організація випускає такий барометр, який проводить аналітику туристів. В нас є дані мобільних операторів, які показують орієнтовно, скільки людей відвідало, це більше мільйона візитерів. Не, не всі з них протягом року, не всі з них залишалися на ночівлю, але приїжджали з різних регіонів України. Взагалі статистика туризму, вона потребує такого системного підходу на державному рівні, тому що у міста, як у муніципалітету, немає інструментів для того, щоб аналізувати дані по перетину кордону, по податковим службам. Це Державна служба статистики має робити, а, на жаль, вона це не робить. Статистика туризму, вона має такий мультиплікативний ефект, тому що е, Туристом можна вважати мешканця сусідньої громади, який приїхав і відвідав музей, наприклад. Туристом можна вважати мешканця там столиці, який приїхав і залишився на ночівлю. І цей мультиплікативний ефект, він розраховується за такою спеціальною методикою сателітного рахунку, яку колись ООН напрацювала, і більшість туристичних країн світу саме за цією методикою роблять аналіз статистичний, який можна порівнювати у однієї країни з іншою. В Україні, на жаль, ці статистичні показники взагалі ніколи не рахували. І в статистиці туризму навіть до воєнного часу було відображено, що туризм – це десь приблизно півтора відсотки В В П країни. А середній показник у світі десь десять відсотків. Ми зробили, як Національна туристична організація, не державна, зробили такий розрахунок за методикою ООН, і вона показала, що в Україні насправді відсоток В В П в галузі туризму одинадцять і шість, тобто навіть вище, ніж середньосвітовий. Завжди попит визначає вартість послуг. Влітку, звичайно, що тарифи зростають, тому що попит більше, взимку вони падають, але в цілому я хочу сказати, що відпочинок і вартість закладів розміщення і харчування в Україні в цілому і в Одесі вони доступні. І в Одесі це нижче, ніж у Києві, і навіть, мабуть, нижче, ніж в Буковелі. Звичайно, що є різні приклади, є різні заклади, там, де дуже конкурентоспроможний, скажімо, продукт, в якого нема конкурентів, то в них ціни вищі. В деяких готелях на узбережжі, особливо з п'ятьма зірками, так як їх небагато, і сьогодні, на жаль, був зруйнований обстрілом готель «Бристоль», ще менше стало п'ятизіркових готелей, то на узбережжі ці готелі влітку вартість доволі висока, але це не заважає їм бути заповненими на сто відсотків і не тільки влітку. Багато років в туризмі, і кожен рік впевнено кажу, що гарантовано літній сезон в Одесі буде успішним, тому що по-іншому просто не може бути. В Одесу приїдуть люди З усієї України точно, з усіх регіонів. І я думаю, що наші готельєри і заклади розважальних, ресторани, вони свої очікування виправдають в цьому сезоні, як і завжди, незважаючи на війну.
Навіть попри всі труднощі, Одеса продовжує готуватися до курортного сезону, адже приймати гостей і зберігати свою унікальну атмосферу – це один із способів тримати культурний і економічний фронт. Ви дивились проєкт «Новини Live». Підписуйтесь на нас, щоб бути в курсі найважливіших подій півдня України.